Верховна Рада України – 450 депутатів і більш ніж 5 тисяч кандидатів на виборах 2012 року. Фактично майже 12 претендентів на одне місце. Асортимент неначе на Сорочинському ярмарку. Але парадокс: при такому багатстві вибору якість українського парламентаризму із кожними виборами стає дедалі гіршою. Хто б міг уявити ще 10-15 років тому, що доленосні для країни рішення будуть ухвалюватися за помахом диригентської палички. При явці 70-80 депутатів на табло висвічуватиметься 226, 230 чи 280 голосів. Кнопкодавство вже стало звичним явищем українського парламенту, а сама Рада, де за логікою речей має бути зосереджений цвіт української інтелігенції та державних мужів, перетворилася на зібрання олігархів, їхніх дітей і навіть обслуговуючого персоналу. Тому й не дивно, що замість конструктивної дискусії в залі засідань сьогодні частіше можна чути брутальну лайку або ж навіть спостерігати кулачні бої. Те, що в цивілізованому світі сприймається як ганьба, для нас, українців, подається як гостросюжетне шоу. І неважливо, що на карту поставлена доля країни.
Мені довелося бути не в одному парламенті світу. От, і я от як приклад беру один із старіших світових парламентів, це англійський парламент, де мені довелося бути в бюджетному комітеті, зокрема. От ми дружили з бюджетним комітетом англійського парламенту. До речі, його завжди очолює представник опозиції. Завжди. От, то я вам скажу, що там не просто депутати сидять, а там такі метри, знаєте, люди, які вже досвід мають колосальний. Вони і міністрами попрацювали, вони і керівниками інших структур попрацювали. І, звичайно, що люди з таким великим досвідом, знаннями, от, вони дійсно можуть вести ту от велику політику державну. Тобто це навіть не депутати, я б сказав, це такі державні мужі. От я думаю, що в Україні теж повинні все-таки обирати, якось так дивитись, уже більше 20 років незалежності. В парламенті повинні бути, перш за все, державні мужі, які думають про державу, які думають про суспільне, про публічне, а потім десь уже там якимось 45-м номером про якісь там свої особливі проблеми.
Цікаво, що поганих депутатів обираємо саме ми, порядні люди, які, наприклад, не ходять на вибори або ж ладні обміняти свій голос на пакунок із гречкою, чи просто не аналізують, хто з-поміж претендентів гідний того, щоб працювати у Верховній Раді. Бо, віддаючи свій голос на виборах за конкретну людину, ви не просто довіряєте йому депутатський мандат.
Ви довіряєте йому представляти свої інтереси. Це так само, як і віддати ключі від свого помешкання першому зустрічному перехожому. Тільки у даному випадку ви ввіряєте кандидату набагато важливіший ключ від свого району, міста, зрештою, цілої країни. По справах його так записано в книзі книг, тисячолітня мудрість, яку ми досить часто забуваємо в сучасному житті. Можливо, саме вона й має бути вирішальною при нашому виборі.
Я думаю, до речі, сьогодні хто балотується, перш за все повинен прийти на округ і показати людям, що він зробив. Хоч трошки, хоч чуть-чуть, хоч щось. Якщо є щось таке, що він зробив, тоді вже можна виставляти свою кандидатуру. Якщо нічого нема, ну, <laughs> важко сказати, з чим ти тоді йдеш до людей. Вже 20 років, більше 20 років незалежності України. За цей час вже, ну, хоч щось можна збудувати. Принаймні поліклініку то точно можна якусь збудувати. От. Я думаю, що це головний аргумент, який повинен бути в виборах оцієї каденції Верховної Ради. Що ти зробив для України? Що ти зробив для людей?
Валерій Асадчев двічі обирався депутатом Верховної Ради, вперше у 1998 році за списками Народного руху України. Власне, він сам жартома часто називає себе старою рухляддю через незмінність політичних поглядів. Незалежно від кон'юнктури та політичної ситуації, Валерій Асадчев залишається членом єдиної партії – Української народної, яка зародилася саме на основі народного руху. Така принциповість, погодьтеся, велика розкіш в час політичних тушок та колобків, але в цьому весь він.
Його любов до України як патріота просто вражає. Це чудова, прекрасна, ще раз хочу сказати, надзвичайно інтелектуальна, професійна людина. В Україні мало залишилося знавців бюджетної сфери, таких як Валерій Михайлович. Будучи Верховної Ради заступником голови комітету по бюджету, Валерій Михайлович вніс надзвичайно величезну велику кількість законопроєктів, і його знання бюджетного кодексу, знання формування бюджету ставило його в ряд найбільш економістів в Україні. Відомо, що Валерій Михайлович був ініціатором багатьох законопроєктів, які дали економічний ефект в Україні на десятки мільйонів.
Ми разом з ним фактично пройшли через всі етапи будівництва України. Валерій Асадчев <clears throat> працював в бюджетному комітеті, я в комітеті з питань науки і освіти, а він в бюджетному комітеті. Працюючи довго на цій посаді, він фактично досягнув досконалості в знанні бюджету, формування бюджету.
І це в його в єство війшло. Ми маємо фактично перед собою видатного спеціаліста з точки зору розподілу фінансів в економіці України.
Де б не працював Валерій Асадчев головою Московського району, народним депутатом чи головою Полтавської обласної державної адміністрації, його незмінною рисою залишалася щирість і відкритість. Сьогодні слуги народу відгороджуються від цього самого народу парканами. А приймальня Валерія Асадчева в усі часи була відкритою для людей від ранку і до вечора.
Дуже рідко можна зустріти таких людей з реальним баченням ситуації, людей правдивих, людей чесних, людей, які готові допомогти і щось зробити. Сьогодні ми можемо бачити тих, хто дуже багато говорить, але мало робить. А якраз Валерій Михайлович, навпаки, він робить дуже багато і може бути мовчазним. Нам би таких, хоч би чоловік 100, і можна було б в країні, можна було б в цьому напрямку не знати проблем.
Перш за все звертає увагу в його діяльності на посаді голови Голосіївської районної державної адміністрації, де я в цьому районі я нині мешкаю. І коли він був народним депутатом України, його прагнення відстояти національні інтереси України, економічні, політичні, мовно-культурні. Окрім того, це не заважає Валерію Михайловичу бути уважним до людей.
У 2002 році жителі Святошинського району обирають Валерія Асадчева народним депутатом по 220 округу міста Києва. Тут він продовжує програму розвитку соціальної сфери, започаткованої ще на посаді голови Московської райради, та програму відродження історичної спадщини Києва, яку він почав реалізовувати у бюджетному комітеті Верховної Ради за попередньої каденції. За сприяння Валерія Асадчева в районі було побудовано дві нові станції метрополітену – Житомирська та Академмістечко. В планах депутата була і залишається добудова лінії до масиву Новобіличі. На тих таки Новобіличах введено в дію поліклінічне відділення номер 4 для дорослих. Зведено сучасну школу із басейном номер 162 в мікрорайоні Сахалін, північну частину окружної дороги. Відремонтовано дитячу хореографічну школу, водолікарню в дитячій поліклініці номер 1, а також придбане сучасне обладнання. Відкрито центр позашкільної освіти «Північне сяйво», проведено ремонт приміщень та поновлено фонди бібліотек. А державній бібліотеці для дітей імені Герцена надано статус національної.
В моєму житті в основному це такі суспільно потрібні будівлі. Це школи, це садочки, це медицина, це освіта, це культура, це духовність, театри.
От. Я цьому присвятив майже все своє життя, ну половину це точно. От. Я тим пишаюсь, що є що показати.
Втім, будувати можна по-різному, і прикладом цьому є сьогоднішня бездумна забудова історичних частин міста, парків та скверів. У 2004-му Валерій Асадчев разом із місцевими мешканцями оголосив справжню війну забудовникам, які намагалися знищити сквер імені Феодори Пушиної. Сьогодні це улюблене місце відпочинку для дітей, молодих матусь, пенсіонерів. Але тоді чиновники разом із інвесторами вирішили, що на цьому місці треба звести багатоповерхівку.
Починалося все достатньо грубо. Вони поставили паркан, почали щось завозити. І, звичайно, тільки те, що люди з навколишніх будинків, в основному це академічні кооперативи, були достатньо дружні. Вдалося це відстояти при допомозі пана Асадчева. Проблема ж в тому, що ці сосни, ця, наприклад, сторічна, це вже останні дерева, бо нові нормальним чином не поновлюються. Дуже важко зараз виростити дуб чи сосну в Києві. Тобто ті дерева, які біля нас, це останні, які живі.
Я пам'ятаю той день, коли, так сказати, <laughs> вибив цей перший щит цього паркану. От, позвонив Михайлу Голицю, він був замовником будівництва, от, і сказав, що забирай свій паркан, а віддай людям цей парк. Після цього було прийнято, я думаю, правильне рішення зробити офіційний статус цього сквера і дати йому ім'я Феодори Пушиної.
Валерій Асадчев пригадує, тоді на захист парку вийшли більше 5 тисяч місцевих жителів. Чергування на місці незаконного будівництва велося цілодобово. Якби всі мешканці столиці діяли так само згуртовано, Київ і надалі потопав би у зелені, а історичні пам'ятки мали свій першозданний вигляд. Власне, саме захист інтересів столиці та киян і став головним аргументом для участі Валерія Асадчева у виборах по 218-му виборчому округу.
Київ після того, як пішло з Верховної Ради багато депутатів, які дуже активно захищали це місто, лобіювали його інтереси. От Київ, чесно кажучи, просто піддався, я б так сказав, такому розграбуванню. От. Мало того, що в Києві знищили владу як таку, фактично в Києві нема системи самоврядування, тобто в киян забрали владу. У Києва забрали бюджет, практично в Києва бюджету сьогодні немає. От. І сьогодні ті безчинства, які почались вже робитися в Києві, коли нищаться історико-культурні цінності, з якими виховувалися, народжувалися, виховувалися кияни, От. Чесно кажучи, сьогодні нас, киян, от, заставляє йти і захищати Київ. Треба, щоб в парламенті була достатньо серйозна команда, київська команда, яка теж на рівні вищого представницького органу буде захищати місто. Перш за все, що мені б хотілося, звичайно, повернути ті бюджетні ресурси, які були у міста Києва, і не тільки які були, а мені здається, що їх треба примножувати. Треба сьогодні дуже серйозно подумати про систему управління в місті. І треба думати, як управляти такими територіями, тому що управляти їх з Хрещатика 36 – це практично нереально. А куди людям піти для розв'язання своїх проблем, ну, практично нема куди. І є дуже багато питань, які є похідними від цього, похідними. Це питання охорони здоров'я, освіти. Я знаю, що кияни, вся бюджетна сфера раніше отримувала доплату до 20% заробітної плати. Це було пов'язано з тим, що рівень життя в місті Київ значно вищий, ніж в інших регіонах, і, звичайно, що це позначається на кожній людині. Сьогодні, наскільки я знаю, ця доплата практично не виплачується. От, і так далі, і так далі. Питання благоустрою, питання сміття і так далі. Питання по енергетиці дуже важливо. Сьогодні в Києві можна було б розвивати дуже серйозні альтернативні джерела енергії, і це, звичайно, дуже допомогло в тарифній політиці. От багато можна чого говорити. Коротше, це головний лейтмотив – захистити місто Київ.
Я народився, навчався і майже все життя працював у Києві, живу тут і зараз. Тож мені особливо прикро, що за останні роки моє рідне місто так багато втратило. Зокрема, найголовніше – владу самих киян, територіальної громади. Столицю віддали на відкуп політиканам і чиновникам, переважно заїжджим, які розглядають її лише як золоту жилу для власного збагачення. Це потрібно зупинити. Звільнення України без звільнення столиці неможливо, переконаний Валерій Асадчев, який іде на вибори до Верховної Ради по 218-му виборчому округу, щоб відстояти права киян.